Дальше, 25 числа у четвер, у нас буде в нашому храмі буде екуменічна молитва. Є такий екуменічний рух. Що це таке комунікація? Комунікація — це єдність, так? Тобто це такий об'єднавчий рух за об'єднання усіх християн. І тому молитва за цю єдність буде в нашому храмі, і це дуже добре. Будуть римокатолики, буде Православна церква України, буде наш владика, буде декан наш. Так же само я запросив і наших братів протестантів, і вони їх теж ми запрошуємо. Буде молебень служитися, будемо всі разом служити тут молебень. Ну, я не знаю, наскільки протестанти будуть там, ну, будуть молитися з нами. А потім буде таке прошення, після буде Євангелія, після Євангелія буде таке, кожний буде мати прошення за єдність церков. Дуже є важливо, щоб у Христовому тілі була єдність, бо ми всі є члени тіла Його. Ми завжди любимо говорити, котра церква правильна. Це неправильна дорога думати, котра церква правильна. Є Христос, і до Нього є багато доріг. І ми кожний будемо йти тою дорогою, яка є моя, мені близька, зрозуміла і, ну, на мою думку, є правдива. Я священник Української греко-католицької церкви. Я знаю, я є глибоко переконаний, що це є моя єдина правдива дорога. Інший священник, наприклад, ПЦУ, та, він вважає, що його вибір є правильний, і це є дуже добре. Є римокатолики, які кажуть, що ні, ми отак, от це наш обряд, наш звичай, ми шануємо і так далі. Тобто, і дуже добре. Є протестанти, євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня, церква Новий Єрусалим, церква Пробудження і так далі, і їх там ціла купа. І вони йдуть кожен свою дорогу, вони всі проповідують одного і того самого Ісуса Христа. І той, що прийшов до адвентистів, не прийде до нас. А той, що прийшов до нас, не піде до адвентистів. Але якби не було церкви або тої, або тої, то та людина була би не прийшла. Так що хай будуть церкви, Бог допускає, значить так треба. І кожна церква, вона говорить про Бога. І коли читається Слово Боже, коли проповідується Слово Боже, коли практикується Слово Боже, Бог живе поміж нас.
Тому в цьому дусі ми і повинні спільно молитися. І не просто на словах, а на ділі засвідчити Богові оту єдність. І тому в четвер, 12 годині, у нашому храмі буде така молитва. Міжконфесійна молитва за єдність. Тому кожен із вас, хто має можливість бути на цій молитві, найдіть час, прибіжіть на 15 хвилин до церкви, на 20, молебень довше не служиться, на цю молитву, де будуть всі церкви, всі християнські церкви міста Дніпра, представники всіх християнських церков. Це дуже важливо. <clears throat> Я дуже є, як то кажуть, я пишаюся, що це в нашому храмі буде, знаєте, і це дуже добре. <clears throat> Може, тому що ми ініціатори, може і тому. Але прошу підтримати і прийти на цю молитву.